Уже за лічені тижні в Україні стартує навчальний рік. Попри війну, в більшості областей школярі повернуться за парти. Обов'язкова вимога – наявність укриттів. Якщо ж бомбосховищ немає, школи та садочки укладають договори з підприємствами поруч, щоб у разі повітряної тривоги дітвора могла сховатися там.
Є такі школи або освітні, освітні будинки, де укриття або є, або, наприклад, ще їх треба доробити. Тобто в когось є краще, в когось є гірше, але я впевнений, що ми до першого вересня встигнемо в більшості зробити укриття.
У Хмельницькій громаді налічують близько ста двадцяти освітніх закладів. З них вісім із половиною відсотків взагалі не мають укриттів. Решта активно готуються. На облаштування бомбосховищ із міського бюджету виділили майже тринадцять мільйонів гривень. Їх уже освоюють.
Облаштування другого входу-виходу у тих укриттях, яких їх не було. Це косметичний ремонт приміщень. Він включає в себе, наприклад, вирівнювання підлоги та облаштування цементно-піщаних стяжок. Це підведення води, водовідведення, облаштування біотуалету чи звичайної вбиральні з септиком, це вентиляція.
Кожен навчальний заклад сам вирішує, у якій формі відбуватиметься навчання. Варіанти такі: кілька змін, ранішня і денна, змішаний формат, частково онлайн, частково офлайн та повністю дистанційні уроки.
Частина батьків може виявити бажання, щоб їхнім дітям запропонували іншу форму навчання. Це, наприклад, навчання на дому, індивідуальну форму навчання. Будемо готуватися до того, щоб у межах і певних шкіл, і, можливо, навіть, можливо, одна зі шкіл з тих, які не зможуть працювати в офлайн режимі, вони будуть максимально завантажені роботою з дітьми, які, батьки яких забажають, щоб з їхніми дітьми займалися з використанням дистанційних технологій.
У Хмельницькому хочуть зводити нові бомбосховища для освітніх закладів. В одному із місцевих садочків вже незабаром почнуть будівництво. Це буде окреме приміщення поруч із заглибленням у землю. Туди проведуть всі необхідні комунікації.
Ми заключили договор з садочком номер тридцять сім, будуємо, е, верніше, будуємо сховище. Ми понижаємо до двох метрів висоту підвала, бетонуємо, по, бетонуємо підлогу, щоб якось воно було пригодно для того, щоб діти, наші дітки могли спуститися в дане, в дане укриття.
Чи безпечні заклади оглядають члени спеціально створеної комісії. Усі перевірки мають закінчитися всередині серпня. Тоді й стане зрозуміло, скільки шкіл та садочків фізично відвідуватимуть діти з першого вересня. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини тридцять третій канал.